Усім привіт з українського Харкова, ви з Анатолієм Лазаренком та Деревом Волі. Тут днями депутат Держдуми Росії від партії «Нові люди», так, а зовсім не старі маразматики, як ви б могли подумати, Дмитро Пєвцов заявив, що головна сила росіян – це вміння масово вмирати, передає Арбат Медіа, посилання в описі. Про це він сказав на концерті на честь 105-річчя Московського вищого загальновійськового командного училища. Так як наші вміють любити, дружити і вмирати, це звичайно. Та ще й в такій кількості, як це не сумно і не страшно, такої кількості святих немає в жодній країні світу. Ось, мабуть, у цьому наша сила, у тому числі, на відміну від усього світу, сказав він перед глядачами на сцені. Ведуча Юлія Розенберг підтримала слова Пєвцова, а публіка відповіла оплесками. І я згадав історію 20-річної давності, відтворю дослівно, переклавши з московської, посилання внизу. Історія розказана 21 рік тому, до розквіту побєдобєсія та пропаганди руського міра, до Тузли, Цхінвалі, Криму та Донбасу, до знаменитого «Ми як мученики потрапимо до раю, а вони просто здохнуть». Отже, лапки відкриваються. Борис Вікторов, що рухає росіянами. Програмісти продемонстрували національну психологію в чистому вигляді, не міркуючи бігти разом із товаришами і жертвувати собою, щоб чужим було гірше. Щоб зрозуміти національну психологію, можна спостерігати, як представники цієї нації навчають своїх дітей. Втім, це не буде цілком чистим експериментом. Діти багато чому навчаються самі, багато що не говориться в'яв, а лише мається на увазі. Вивчення істот, яким можна зазирнути в голову, побачивши повний список алгоритмів, що керують ними, дало б психологам би набагато більше. Таку можливість дала психологам компанія Microsoft, можливо, сама того не бажаючи. Нинішнього року Microsoft затіяла гру для програмістів багатьох країн світу. Компанія винаходила нестандартні ходи для популяризації своїх нових технологій серед незалежних розробників. Microsoft зробила тераріум. Всім охочим запропонувала населити його рослинами та тваринами, травоїдними та хижаками. Програміст ставив властивості істоти, дальність зору, максимальну швидкість руху, сила атаки, сила захисту тощо. Загальна сума була обмежена. Алгоритм його поведінки, за якою траєкторією пересуватися, у яких випадках атакувати, їсти все, що виявиш, чи залишити трохи на розведення.
Тощо. Трава росла, травоїдні їли траву, хижаки їли травоїдних та один одного. Той, хто їв більше, більше розмножувався. Завдання полягало в тому, щоб розмножитися якнайбільше, витісняючи конкуруючі різновиди хижаків, травоїдних і тому подібне. Гра показала, що росіяни погано вміють виготовляти хижаків, натомість у них чудово виходять травоїдні. У ході гри російські корови перемогли всіх конкурентів за рахунок унікальної стадності та рідкісного вміння капостити травоїдним представникам інших націй. По суті, російські розробники були єдиними, хто здогадався, як зробити травоїдних по-справжньому стадними. За правилами гри, тваринам не дозволялося безпосередньо обмінюватися інформацією. Тому корова, що пасеться з краю стада, не могла повідомити колег про побачену траву або хижаків, що наближаються. Росіяни вигадали наступний алгоритм стадності. Якщо одна корова бачила корову свого виду, що біжить, вона починала бігти в тому ж напрямку. Цікаво, що ніхто, окрім росіян, не здогадався до такої ідеї. За словами організаторів гри, саме ця масовість, що не розмірковує, принесла росіянам перемогу. Другий винахід російських програмістів був більш витонченим. Якщо в полі зору їхньої корови не було травоїдних свого виду, а суцільно чужаки, російська корова з максимальною швидкістю з'їдала всю доступну траву, нічого не залишаючи на розведення, і гинула з голоду разом з чужинцями. Складна суміш самопожертви та ксенофобії. Зверніть увагу, жертвуючи собою, вітчизняні травоїдні боролися не з хижаками. Вони заважали добре жити травоїдним чужої породи. Звичайно, не зовсім правильно виводити національну психологію з нескладної розробки кількох програмістів, хоча б й переможців великого міжнародного змагання. Напевно, описані вищі характеристики вітчизняних створінь не загальний принцип, але, можливо, досить показова ілюстрація. Лапки закриваються. Якщо є дієві ідеї, крім рову з крокодилами по периметру для захисту від ідеального стаду, будь ласка, поділіться в коментах. Бережіть себе, дякую за час та увагу. До зустрічі в ефірі.